Сідайте, сідайте поближче, хто там позаду, можете підвинути крісла, стульчики. Давайте, задній сектор, підвиньте трошки, посуньте. Посуньте стульчики, щоб бути поближче, щоб ми компактно сіли. За скільки часу продати цьому прекрасному мужчинці хвилину мого часу? За скільки грошей? 7 доларів.
Кто меньше, ребята?
7 доларів – це Big Tasty меню.
Хорошо. Кому перепродать за $15? Ребята, минута времени, реально вы можете перед всеми выступить. 10. Продано. Иди сюда, говори, у тебя минута. Но деньги все равно тут как бы. Окей, друзі, завтра зранку, дуже рано, прямо сколько, 9. О 9 годині у нас буде сніданок молодіжних лідерів і підліткових лідерів. Тому, якщо ви лідер і ви ще не зареєструвались, то реєструйтесь. По-перше, в чаті молодіжних лідерів. Ми писали про це декілька разів. А якщо у вас немає в чаті молодіжних лідерів церков Перемога, а ви молодіжний чи підлітковий лідер церкви Перемоги, підійдіть до мене, будь ласка. Добре, хто не зареєстрований до мене, підходьте, розберемося. В кінці.
Я сів на потрібному місці.
Все, дякую.
Секунду, бачите, стой, стой, стой. Оці двоє панів, да, на останній конференції у них був, ну, типу такого бейджика інший, да? Тут, бачите, другий.
Ну, Андрій може такий був.
Да, ну да. Я маю на увазі, що сьогодні, ну, тут хто може не знав, що і Ілля Перевознюк, тепер пастор Ілля Перевознюк в церкві Перемога в місті Миколаїв, і Андрій Бевзіцький, тепер пастор Андрій Бевзіцький в церкві Перемога в місті Луцьк. Тому, слава Богу, наші брати рухаються, і, ну, я маю на увазі, тобто розуміти це, що робота рухається, але оскільки вони активно зв'язані з молодіжною роботою, вони в цьому і залишаються, і ми рухаємо, щоб в нашому об'єднанні все посилювати, посилювати наші церкви, посилювати молодіжні, підліткові служіння, напрямки, і є багатий досвід, тому слава Богу за це.
Отак от забрало 2 хвилини часу. Добре, Ігор, приєднуйся до нашої компанії з Андрієм, там, та й всі інші. Добре, про це поговоримо пізніше. Всім привіт ще раз, доброго дня. Хто знає, хтось не знає, ще є час на конференції поспілкуватись, познайомитись, тому я думаю, що можете підходити, я згоден абсолютно з тим, що Ігор говорив, підходьте один до одного, роззнайомлюйтесь, бо пройшли такі дуже цікаві часи. Я пам'ятаю, коли тут було, ну, відверто більше молодіжних лідерів, от, але, слава Богу, за те, що маємо, і треба щось змінювати, перероблювати, комусь оновлюватись, комусь підтягуватись, тому давайте будемо, знаєте, в такому ком'юніті, обміну досвідом і так далі. Окей, поїхали, щоб не затягувати час, буду теж дуже коротко. Ігор обіцяв 7 хвилин, говорив 13 хвилин, тому я не буду обіцяти нічого, а то нащо мені грішити оце от. Просто собі поставлю таймер, щоб був, а там будемо дивитись. Ну, я розраховую хвилин на 15. І, увага, питання. Як ви думаєте, про що я буду з вами ділитися і говорити?
Написано.
Абсолютно вірно, да. Лідерство під час кризи. Я буду, так, теж, знаєте, в форматі TED дуже стисло, дуже тезисно. Ви можете фоткати, я спеціально зробив презентацію, щоб було якби основа, можете записувати, бо інформація буде стисла, але така дуже конкретна. Я сподіваюся, що вона буде хорошим таким підспір'ям для того, щоб ви могли потім про це подумати, порозмислювати, поділитися, може, в ваших командах. Чому це важливо? Тому що ми всі прямо зараз живемо в час кризи. Тобто це очевидно, я навіть не буду про це говорити, пояснювати, що таке криза, ми всі це вже знаємо на нашому власному досвіді. Ми з вами, слава Богу, прожили ковід. Хто прожив ковід? Хто був під час ковіду в ролі служителя або лідера? Ну, майже всі, да, я так думаю. Потім ми тільки-тільки якби щось оговтались, пройшли, і прийшла війна в нашу землю, в наші дома. І тому такі якісь останні роки три, да, ми живемо в постійному стані кризи. І я думаю, що це дуже актуальна тема для нас, як для лідерів, як для лідерів молодіжних служінь, як же продовжувати бути лідером, як продовжувати служити Богу в статусі лідерства під час кризи. Почну з того, що скажу, що є гарна новина в тому, що ця криза, яку ми проходимо, ця війна, це не перша криза, але є погана новина, що і не остання. Ми повинні бути готовими до того, що да, війна закінчиться, закінчиться наша перемога, але це не означає, що закінчиться кризи в нашому житті, в наших служіннях. Це так не буде. Тому як лідерам нам треба вміти бути і залишатись ефективними лідерами саме під час криз. Буває так інколи, що, до речі, відступочка з 30 секунд. Я так дивився, просто думав, що треба змінити, щоб отакого розміру була плазма, а отакого розміру ця от дошка. От, це просто щось я так подивився, згадав, що про що я думав під час презентації попередніх людей. Дивлюся, думаю, що плазма маленька, а така дошка велика. Так от, повертаючись до криз. Є кризи, які проходять і не залишають ніяких наслідків. Ну, такі, знаєте, там, які не мають відпечатку. Але є така криза, яку ми зараз проходимо, яка, я думаю, що вона змінить дуже багато всього. І в нашій країні, і в наших містах, і у владі, і в церквах, і в нашому власному житті. І нам ще невідомо навіть, скільки ми будемо проходити часу, щоб оговтатись і якось налаштувати життя після цієї кризи. Будь-яка криза має подвійний ефект. Я не пам'ятаю, що в мене там. Да, подвійний ефект. Вона має непередбачувані проблеми, Будь-яка криза. І одразу проектуйте це все, якби переноситься на ваше служіння або на іншу сферу, в якій ви задіяні. Криза створює непередбачувані проблеми, і криза створює при цьому небачені благословіння або іншою мовою небачені можливості. Це варто розуміти і дуже важливо, тому що інколи, коли ми зіштовхуємося обличчя до обличчя з якомусь проблемою, ми бачимо тільки перше, що це якась проблема, але ми не бачимо, що за цим стоїть. Справжні лідери проявляються саме в складні часи. Ми спілкувалися там буквально годину назад з Себастьяном, і він ще раз проговорив цю фразу, яку ми всі прекрасно знаємо, що важкі часи народжують сильних, хороших лідерів. І прямо зараз ми проживаємо такі часи, і я вірю, що це час проблем, викликів, але в той же момент це час, коли дійсно Бог підіймає нових, сильних, потужних лідерів. Амінь. Не знаю, як ти, а я в це вірю. І давайте трохи поговоримо про ті самі можливості, які кризи нам відкривають. Я буду ділитися не просто, знаєте, теорією, а тим, що ми проходили як церква останні там вже півтора року, майже два. Бо мені наш пастор старший Андрій Поліщук передав пасторство якраз після ковіду. Була криза, у нас в церкві була певна криза, в світі була криза, в країні була криза, в місті, тобто. І лише тільки ми пройшли оцю от кризу передачі, ну, умовно, влади, ви розумієте, да, там, лідерства, і це завжди криза. Якщо ви передавали комусь служіння, або якщо ви знаєте, це завжди криза, яка, ну, повинна пройти там півроку, рік, і ми тільки-тільки почали якось вирівнюватись, і прийшла війна, і наступна криза. І кожна з цих криз була ще більшою, ніж попередня. Тому те, що я буду говорити, я якраз говорю, виходячи чисто з практики, з мого власного досвіду і з того, що може допомогти вам в тих кризах, які ви можете проходити або зараз, або будете проходити. Тому три категорії можливостей, які відкриваються під час кризи. Справжні лідери проявляються саме в складні часи. Амінь. Три категорії можливостей під час кризи. Перше. Пов'язані з практичною діяльністю. Що це мається на увазі? Коли ми зіштовхуємо з кризою, перші такі моменти переоцінки прийшли, коли прийшла війна і ми вже якось оговтались, там пройшло перші 2 тижні. Ми зрозуміли, що ми переоцінили багато речей, до яких ми звикли. Що я маю на увазі? Коли ти розумієш, що ти був сконцентрований на чомусь, що дійсно тобі не потрібно, в контексті служіння, в контексті твоєї завантаженості, твого часу, в контексті якоїсь роботи, яку ти ведеш як лідер, ти починаєш перерозподіляти ресурси, бо раніше ти міг виділяти свій час на такі зустрічі, на такі зустрічі, гроші витрачати на це, на це, а потім ти розумієш, що воно все не потрібно, і ти починаєш по-іншому це все робити і перерозподіляти це все. Або, наприклад, фокус на найважливіших напрямках. Бо коли почалась війна, знову ж таки, і продовжувалась, то ми зрозуміли, що як молодіжне служіння ми маємо певні речі забути і робити інші речі. Як церква ми маємо зараз взагалі не дивитися в певні напрямки якогось розвитку, але робити те, на що ми дійсно покликані і що Бог від нас дійсно очікує. Я маю на увазі, що Церкви багато чого робили і багато чого роблять, але є якась основа, яка повинна бути в кожній церкві, в кожному служінні. І інколи для того, щоб зрозуміти, так що саме потрібно робити, ми повинні пройти через кризи. Коли ти розумієш, що, як би це не звучало, можливо, це останній день твого життя. І що ти будеш робити в цей день? Ти не будеш фарбувати стіни, ти не будеш робити ремонт, ти не будеш купляти апаратуру, ти будеш проповідувати Євангеліє. Ну, я сподіваюся на це. І коли до тебе приходить ця думка, що ага, так ми живемо в такі часи, що в будь-який момент може прилетіти ракета, і наша церква, ну якби глобально, да, може не стати. Добре, так що ми будемо робити? Оцей день, оцей тиждень, оцей місяць, поки ми ще живі, і приходить оця переоцінка, тобто пов'язана з практичною діяльністю. І це дуже класний, дуже корисний процес, хоча він якби пов'язаний, ну, з такими, ну, я думаю, ви всі розумієте, що оця думка, що ти живеш останній день на землі, вона не дуже прикольна. Тобто ми призвикли планувати, мріяти, думати про 50, про 100 років там нашого життя, але тобі треба інколи повертатися до цього, щоб зрозуміти, що, ну, треба робити дійсно важливі речі. Друге, пов'язані з фінансами. Тобто три категорії можливості під час кризи – це пов'язані з фінансами. Друге. У нас у всіх є фінанси. Як би вам не здавалося, я маю на увазі ресурси, давайте говорити ресурси. Як би вам інколи не здавалося, що в вашому служінні завжди чогось не вистачає, все одно щось є. І от, знову ж таки, повертаючись до цього перерозподілу, коли ти розумієш, що в тебе є якийсь ресурс, на що ти його будеш витрачати? Просто на те, щоб піти поїсти піцу з друзями, або там щось там купити, не знаю, там для служіння, там для чогось ще, або ти будеш вкладати в цей ресурс все, що дійсно прямо зараз може принести зміни. Ми коли починали, так знаєте, от служіння і так далі, реабілітовувати після цієї кризи, ми служили своїми власними ресурсами. У нас нічого не було, ні донорів, ні спонсорів, ні підтримки. І ми просто розуміли, що так, у нас є якісь гроші, що нам треба зробити, в чому буде наш пріоритет? Знову ж таки, не в тому, щоб купляти нову гітару або там якісь там апгрейди для служіння. Наш пріоритет в тому, щоб зараз купити ящик консервів в теробороні, ну, наприклад, да? Бо якщо вони виживуть і будуть ситими і захистять нас, то ми ще один день проживемо. Знову ж таки, зараз я так спеціально трошки це все утрирую, да, щоб було просто зрозуміло. Але приходить оця переоцінка користування фінансами. Також дуже класно, коли ми можемо знайти конкретну потребу під час кризи, в яку ми ціленаправленно будемо, ну, скажу таке слово, лупити, вкладати максимальний ресурс, час, фінанси, людські ресурси і так далі. Тобто не розпилятися на все і одразу, а знаходити, можливо, одну якусь нішу і в неї прямо вкладати максимально ресурсів. Що це дає?
Поділюсь таким теж досвідом благословіння. Коли ти сфокусований на чомусь конкретному і ти в цьому стаєш, ну, умовно, професіоналом, спеціалістом, я вірю в це, я бачу це в нашому житті, Бог відкриває двері і починає благословляти тебе в цьому. Мені сподобалось те, що говорив Міша, там, да, коли він спитав, хто ти, як би ти себе описав. Уявіть собі, що є якийсь умовний мільйонер, який хоче дати гроші, хоче інвестувати, хоче підтримати, і в нього просте питання: чим ви займаєтесь? От як молодіжні лідери, от сформуйте самі для себе в одній фразі, в п'яти словах, чим ви займаєтесь. Ми можемо багато чого розказувати. Ми там настолки граємо, ми там молимось, ми там проповідуємо, ми там щось ще робимо. Але конкретно, чим ми займаємося як молодіжні лідери? В чому наш основний такий, от, знаєте, основна мета, основне бачення? Коли ти можеш це сформулювати, коли ти можеш це передати, то, ну, це відкриває двері, це відкриває можливості, це відкриває ресурси. Бо є люди, яким потрібно почути оцих от 3, 4, максимум 5 слів. Хто ти, чим ти займаєшся, в чому я можу тебе підтримати. І у нас так і було, коли ми не розповідали, що ми там і там, і там, і там, і там, і там, ми говорили, ми конкретно займаємося оцим напрямком, нам потрібна така-та підтримка, і люди говорили, супер, клас, от вам, підтримуємо, давайте, робіть щось і так далі. Тому це важливо. І третє, що можна ще, які можуть бути благословіння і можливості відкривають кризи, пов'язані з місією і покликанням. Схоже з першим пунктом, але трошки інше. Тобто зрозуміти, що є твоїм, а що не є твоїм. Ми дуже багато думаємо, роздумуємо, говоримо про покликання, про місію, про бачення. І активна молодь, вона така, що вона рухається в декількох напрямках паралельно і одночасно. Але в кризових моментах нам потрібно самим собі, знову ж таки, донести цю просту інформацію. Так хто я? Так де я? Так куди я йду? І в чому моя, ну таке, знаєте, прям основне покликання. Я весь час завжди працював, але коли почалася ця от війна, коли я зрозумів, що я не можу зараз і працювати, і служити, і поєднувати 10 ролей в одну, я обрав, що все, я пастор. Я свідомо пішов на жертву, я свідомо перестав працювати, я свідомо перестав заробляти. Це був певний виклик і певні обставини, але мені довелося от визначити в своєму житті. Коли ти зрозумієш, що так, окей, ти пастор, тобі треба щось залишити. Я свідомо залишив моє улюблене і досі молодіжне служіння, я його передав, я відсторонився від нього, хоча це було боляче, це було неприємно. І багато-багато речей нам треба відставляти, відпускати, щоб сфокусуватися на тому, куди Бог тебе дійсно кличе і де ти можеш бути максимально ефективним. Тому кризи, вони підштовхують нас до цих от рішень.
Хто ти, куди ти рухаєшся, в чому твій основний пріоритет. І якщо ми говорили про звичайні періоди, то тут, ну, як ви знаєте, ми там нікуди не поспішаємо, у нас є час, є можливості, ми можемо потягнути резину, але під час криз у нас нема таких можливостей. І ми повинні визначатися максимально точно і рухатися в цьому напрямку. Тому це дуже важливо. Ефективність лідера під час кризи досягається шляхом послідовних рухів. На своєму власному досвіді я для себе виділив три таких от основних момента і хочу з вами теж швидко поділитися. Вони з однієї сторони прості, а з іншої сторони це те, ну, що або нас піднімає, і ми досягаємо якогось успіху і розвитку, або навпаки тормозить нас і залишає нас на тому місці, де ми або знаходимося, або навіть і ще нижче. Кроки ефективного кризового лідерства, я це так назвав. Перше, рішення проблеми. Пригадаємо Ісуса, самий класний лідер, якого ми знаємо. Скажіть мені, як ви думаєте, чого люди йшли за Ісусом? У кого є відповідь?
Він рішав проблему.
Абсолютно вірно. От подумайте просто над цим. Натовп людей, тисячі людей йшли за Ісусом не тільки тому, що ми як думаємо, да, що от він там був там, просто там сином Божим, у нього така от духовна влада, і він такий от був, коротше, весь такий от святий. Ну, і за цього теж. Але, по суті, більшість людей, 99%, я думаю, йшли за Ісусом, тому що Ісус давав рішення їх проблемам. Когось він зцілював, когось він піднімав, ободрював, когось він реабілітовував в очах суспільства. Пам'ятаєте, да, оцю дівчину, яку він сказав, що я тебе не засуджую, вставай, іди і не гріши. Тобто когось він годував фізично, когось він, і ще багато можна перелічувати, що він робив, але найголовніше, він вирішував проблеми людей. По суті, це якраз це, чого і очікують від лідера – рішень. Якщо ти лідер служіння, молодіжного служіння, ти повинен зрозуміти, що від тебе очікують рішень. Не просто мотиваційних слів, не просто якихось, знаєте, там напрямку, бачення. Це теж все важливо, але найголовніше, від тебе очікують рішень. Якщо ти не здатний приймати рішення, ну, це означає, що твоє лідерство, воно або десь тільки починається, або, так думаю, підібрати слово, неефективне лідерство, слабеньке лідерство, або, якщо говорити нашою нормальною зрозумілою мовою, погане лідерство. Треба в цьому рости, покращуватись і зростати. Лідер – це та людина, яка приймає рішення. Якщо ти хочеш вести за собою, тобто бути лідером, ти повинен давати і приносити рішення. Зараз це дефіцит. Зараз багато критиків, багато розумників, багато коментаторів, багато аналітиків, всі можуть щось там думати, але коли ти питаєш, добре, окей, що ти пропонуєш?
Що ти пропонуєш? Ми можемо багато критикувати пасторів, церкви, інші служіння, місії, організації, ООН і все-все-все інше. Але питання, окей, а що ти пропонуєш? Давай якесь рішення. Лідери, вони повинні надавати рішення. На лідера завжди дивляться і на лідерів орієнтуються. Відповідальність лідерства – це приймати рішення не лише за себе, і це важливо в кризових моментах, думати про себе, про своє оточення, але якісний лідер, він думає про свою команду, він думає про своє служіння, і це відповідальність приймати рішення за тих, хто йде за тобою. Вирішення проблем – це важливо, не означає бути, знаєте, таким ідеальним лідером і завжди давати правильну відповідь. Є ситуації, в яких нема правильних відповідей. Наприклад, не буду приклади навіть проводити, ви, в принципі, я думаю, можете подумати і самі собі дати цю відповідь. Є ситуації, в яких нема правильних рішень, але в цьому відповідальність лідерства, кризового лідерства в тому, щоб приймати рішення, навіть тут балансуючи між, умовно кажучи, двома поганими варіантами. Хто вже зіштовхувався з таким служінням? Коли в тебе немає, очевидно, хорошого варіанту і очевидно, поганого. Обидва варіанти такі собі. І відповідальність лідерства приймати рішення і слідувати за ним. Ми проходили це в церкві якраз от під час цієї кризи, і це постійні процеси. Дуже легко приймати рішення між чорним і білим, але важко приймати рішення між обидвома нормальними варіантами або обидвома хорошими варіантами. Друге – це планування. Визначившись з рішенням проблеми, коли в тебе є якесь рішення на кризову ситуацію, ситуація може бути різними. Команда там розвалилася, хтось там пішов з команди, хтось додався проблемна людина, або там якісь обставини інші. Ну, тобто я думаю, що якщо ви в статусі лідера служіння хоча б більше року, то ви розумієте, які можуть бути кризи в служінні. Визначившись з рішеннями проблеми, складіть план, простий і зрозумілий. Планування – це дуже важливо. Пара моментів по плануванню, які я для себе визначив в цьому контексті цього періоду кризи. Приготуйтесь до того, що ваш план буде змінюватись. Я така людина, яка дуже люблю планувати заздалегідь, там, на півроку, на рік вперед. Але коли ти живеш в період війни, там, да, умовно, і ти розумієш, що ти можеш планувати наперед, але це нічого не означає. От чому я навчився для себе, це що треба планувати якби довгостроково. Навіть собі, по-моєму, написав. Добре. Планувати довгостроково, але бути готовим до того, що твої плани можуть змінюватись, ну, щоденно і навіть щогодинно інколи. Коли ти, я думаю, знайомі ситуації, коли ти плануєш якісь зустрічі, там, якісь там проекти, і ти думаєш, так, окей, післязавтра ми робимо таку-то зустріч, а потім бах, і тобі говорять про те, що з завтрашнього дня блекаут і світла не буде.
І всі твої плани, всі твої якісь моменти, воно все порушилось, порушилось, але ми повинні бути готовими до цього. І реагувати на це оперативно і добре. Світла не буде, що ми переносимо плани. Ми змінюємо час. Ми, наприклад, змінювали час зібрань декілька разів, тому що ми підстроювалися під оце от відключення світла і так далі. І це було дискомфортно, це було не дуже зрозуміло, але ми адаптувались дуже швидко. Сьогодні ми дізналися, що завтра світло виключають там о першій годині, добре, зробимо зібрання з 11 до 1. А потім знову щось перемінило, добре, робимо зібрання з 2 до 4. І постійно ці зміни, ці зміни, і треба бути готовими до них. Тобто під час криз немає дорожньої карти, знаєте, пункт 1, пункт 2, пункт 3, пункт 5, пункт 10 і так далі. Під час криз ми повинні бути готовими постійно змінюватись, постійно адаптуватися, і це нормально. І ще одне. Треба розуміти, що це доведеться робити часто. Міняти плани, міняти якісь наші проекти, міняти наші ідеї, думки і так далі. І друге, морально готуйте себе до тривалої дистанції, тобто до того, що це буде відбуватися довго, але плануйте короткостроково. Забіжав вперед, нічого страшного. Я думаю, що ми всі вже тут розумні люди, і я сподіваюся, що ніхто вже з нас не вірить у всі оці балачки про перемогу через 2 тижні, про шашлики в травні і про те, що цього літа ми будемо купатися в морі в Криму. Ну, якщо хтось вірить, то я вже давно в це не вірю. Тобто треба готуватись до довгострокового якогось процесу. І як лідери нам це важливо розуміти. Що воно клацає?
Давід Хасовий сказав, що перемога 10 червня.
Да?
Давід Хасовий, так.
Подивимось, він не перший, не останній, хто це говорить. От, дай Бог, щоб була і хоч 10 червня, хоч сьогодні, сьогодні 9 вже, да? А, завтра перемога. Клас. А коли в Крим їдемо?
Да, він не сказав, якого року просто.
Ага, це всі вони так говорять. Я до цього, в мене щось, коротше, посипалась презентація, в принципі, там пару пунктів залишилось, я вам їх так скажу. Морально готуйте себе до довготривалої дистанції, але плануйте короткостроково. Готуйтеся до довготривалого забігу. Якщо ви там плануєте якийсь проект, якщо ви плануєте роботу з командою, служіння і так далі, готуйтеся на довгострокову дистанцію, але плануйте короткостроково. Тобто плануйте на день, на два, на тиждень. Ми живемо в такий час, коли, ну, з якоїсь сторони це навіть інколи глупо планувати на місяці вперед. Плануй на тиждень, плануй на декілька днів. Знаєте, що важливо, що я зрозумів? Ми в церкві так робили. Ми планували буквально день на день або там на пару днів і дуже часто коректували ці плани, бо багато чого змінювалося. То мости розвели, то комендантська година, то якийсь там прорив, коротше, і все заблоковано. І ми що робити, що робити? Ми постійно адаптовувалися. Але коли ти плануєш отак от короткостроково під час кризи, ти можеш колекціонувати маленькі перемоги.
Кожного дня ти можеш підбивати підсумки і розуміти, що ага, сьогодні ми зробили оце, оце, оце і оце. Клас, слава Богу, дивіться, Бог нас використовує, Бог через нас діє, Бог благословляє через нас людей, робить якісь свої процеси і так далі. Коли ми плануємо довгостроково, ми можемо це пропустити і не помітити, бо у нас є мета. Через місяць ми повинні бути отут. А куди ти дійшов через день, через два, через три, ти навіть не звертаєш на це уваги. Але під час криз це дуже важливо мати ці проміжкові перемоги. Маленькі, можливо, не дуже яскраві, але саме вони надихають команду, надихають людей і, знаєте, роблять такий поштовх рухатись далі. Тому це важливо. І останнє – це комунікація. Тобто перше було рішення проблем, друге – планування, і останнє – це комунікація. Дуже важливо під час криз в контексті лідерства навчитись якісній комунікації. Я думаю, що основна відмінність комунікації от звичайної, да, коли ми говоримо про відносини між лідером і командою, тобто основна відмінність від звичайного періоду і кризового періоду в тому, що під час кризи ти повинен бути таким, який ти є. Ну, це в принципі очевидно, але під час кризи це особливо важливо. Під час кризи не треба бути мотиватором, не треба бути розказчиком, не треба бути картинкою. Треба бути таким, який ти є. Чесним, відкритим і, знаєте, говорити про проблеми, як про проблеми, говорити про погані новини, як про погані новини, говорити про якісь виклики, як про якісь виклики, тобто, ну, не накручувати і не робити якусь там просто гарну картинку. Я побачив, що це навіть більше дає позитивного результату, ніж якогось негативного. Коли люди розуміють, що ти такий самий, ти проходиш такі самі виклики, тобі так само важко, в тебе такі самі проблеми, в тебе такі самі якісь моменти. Не треба цього боятися і приховувати. Погані новини під час кризи – це нормально. Це краще, ніж там ніяких новин. Тому якщо ви щось планували, якщо ви щось вирішили і воно не вийшло, зберіть свою команду і скажіть, слухайте, це у нас не вийшло. У нас не так важкий період, а ми ще тут не змогли, тут не змогли. Це не є ознакою слабкості, це є ознакою відкритості і ознакою, знаєте, такого довірливих відносин, відкритих відносин. Лідер під час кризи демонструє впевненість, але нічого не гарантує. Це теж дуже важливо розуміти. Ми не можемо гарантувати якийсь успіх, ми не можемо гарантувати, що у нас все вийде, ми віримо в це, ми можемо проголошувати це, але дати гарантії ніхто не може. І треба відверто про це говорити, про те, що ми ризикуємо, я не знаю, чи вийде, чи не вийде, але давайте спробуємо, давайте зробимо крок. Я не знаю, що буде завтра, я не знаю, що буде через тиждень, але ми можемо зробити хоч щось. І ще пару моментів. Спілкуйтесь часто. Ми, коли все тільки почалось, Ми декілька разів на день, у нас були зідзвони, Zoom або по мобільному телефону. Ми постійно контактували з лідерською командою, з командою старших лідерів церкви, зі служителями церкви. Ми постійно були на зв'язку. Якщо відбувалася якась подія, ми одразу, я там намагався писати в чат там якось або заспокоювати людей, або навпаки прокачувати, ободрювати. І це дуже хорошо, дуже класно зіграло в цьому процесі комунікації і розвитку відносин. Коли люди знають, що ти на зв'язку, коли люди знають, що ти в темі, коли вони розуміють, що тобі не байдуже, навіть там десь щось вибухнуло, прилетіло, і я одразу писав, там, люди, все там, все окей, все добре, всі цілі, живі, і всі реагували, бо вони розуміли, що пастору, вибачте за слово, не пофіг, пастору не байдуже, якщо там десь щось вибухнуло, або там коли якісь там траплялися виклики ситуації, тобто постійно бути на зв'язку. Кожного вечора у нас був відеозв'язок, коли ми бачили один одного, коли ми могли прям побачити емоції один одного, реакцію один одного. Тобто важливо бути на зв'язку і бути часто в спілкуванні. І розсилка повідомлень, записи відео, так само якісь такі речі, які ти робиш просто, щоб змотивувати, щоб підтримати. Це не важко, це не проблема, якщо ти там раз на тиждень запишеш, або раз на день, вибачте, частіше раз на день, запишеш просто там двоххвилинне якесь відеозвернення, там «Привіт, команда, як ви, як ваш настрій, як ваші справи, там, скажіть якесь там слово коротеньке, помоліться прямо в ефірі, скиньте це все в чат вашої команди». Це все зіграє на плюс, це все зіграє на благословіння, тому що коли ми проходимо кризи, дуже важливо, щоб команда розуміла, що ви з ними на зв'язку, що ви в одній лодці, що ви не загубилися, що вам є діло до кожної якоїсь деталі, нюансу. І це дуже важливо. Людям потрібно відчувати, що ви поруч з ними, що ви непохитні і керуєтесь мудрими рішеннями. Тому комунікація – це теж дуже важливо. Нагадаю всі три. Перше – це було рішення проблеми, друге – планування і третє – комунікація.